А чого вона яра? Вона не зла, <laughs> вона добра, але вона просто наповнена силою сонця. Десь з 1 десь по 6 січня земля знаходиться максимально близько до сонця. Зима в порівнянні з зимою в південній півкулі набагато тепліша. Чому? Тому що ми знаходимося зимою ближче до сонця. Коли земля знаходиться біля сонця, а сонце віддає це світло, енергію, свою яру, Ярило, Бог сонця, так? Вода – це жидкий кристал, який записує інформацію, яка йде на нього в цей момент. А виходить, що йде максимальний такий виброс світла, тепла на землю, і вода, як жидкий кристал на всій планеті Земля, записує цю інформацію, записує цю яру сонячну енергію. Тому і занурюватися в цей момент у воду дуже благосно, тому що ми через ту воду, хай холодну, отримаємо великий заряд сонця. Можна, якщо буде сніг, то можна ходити босоніж по снігу, це так само контакт, да, бо сніг – це вода. Тобто виходити на природу і більше контактувати. Так, я не закликаю всіх сліпо занурюватися у воду, тому що це може бути небезпечно. Тут, знаєте, як по вірі вам воздасть. На водохрест дійсно занурилася у воду, було мінус 15, був вітер, але я була так впевнена в собі, в тому, що все буде добре, і дійсно все було абсолютно добре.